21 жовтня виповнюється 75 років з дня наймасовішої депортації українців під назвою «Захід». Щоб побороти українське підпілля, радянська влада 1947 року організувала акцію примусового виселення населення Західної України у Львівській, Станіславській, зараз це Івано-Франківська, Тернопільській та Рівненській областях. Обов'язковому виселенню підлягали повнолітні та неповнолітні члени сімей повстанців та їхні близькі родичі, які проживають спільно. 21 жовтня о 2 годині ночі операція «Захід» почала реалізовуватися саме у Львові. Далі – у районних центрах та селах Львівської області. О 6 ранку 21 жовтня операція з виселення була завершена.
Щодо виселення, яке відбувалося на північ, в Сибір, Зауралля, також в Казахстан, то умови, які спіткали людей, котрі потрапили під цю акцію, вони були жахливими. Багато людей, хто був виселений із нашого родинного села, також із родини, як по маминій, по татові, так по дідові і по бабиній лінії. Зразу тому переселенню, яке відбулося, коли їх викинули з вагонів, багато не доїжджало старших, але багато і померло в першу ж ніч, просто замерзли.
Для повної реалізації операції на території чотирьох областей Української Радянської Соціалістичної Республіки було задіяно 30 тисяч солдатів і майже 16 тисяч керівного складу силових відомств. До Казахстану та віддалених районів Сибіру було вивезено близько 78 тисяч українців. Частина депортованих жителів Західної України опинилася в Карлазі, найбільшому виправно-трудовому таборі СРСР. Широка громадськість дізналася про наймасовішу депортацію населення Західної України лише в часи Горбачовської перебудови. Та історія повторюється. Тільки за перших 4 місяці повномасштабного вторгнення до Росії окупанти депортували майже 2 мільйони українців, у тому числі понад 307 тисяч дітей. Також найближчим часом рашисти готуються примусово депортувати на територію РФ усіх херсонців, нібито щоб убезпечити людей від бойових дій.